Різ Візерспун дав суперлистяні деталі про іронічні поради щодо кар'єри, які вона отримала як актор та молода мати. Голлівуд та материнство, як Різ Візерспун розбив стереотипи та побудував успішну кар'єру. У світі кіноіндустрії, де молодь та сексуальність часто ставлять на перший план, історія Різа Візерспуна – це ковток свіжого повітря та надихаючий приклад того, як побудувати успішну кар'єру, залишаючись вірними собі та життєвим обставинам. Нещодавно вона поділилася в подкасті The New York Times дивовижною історією про раду, яку вона отримала на світанку своєї кар'єри: «Не грайте на маму, це зробить вас здасться старим». Це звучить абсурдно, правда? Але в контексті Голлівуду, де певні стандарти краси та віку панують, ця порада відображає глибоко вкорінені забобони. Як досвідчений консультант з кар'єри та людина, яка пройшла через мої власні труднощі у професійній сфері, я можу впевнено сказати, що такі ставлення – це не що інше, як прояв застарілих стереотипів, які повинні бути активно знищені. І Різ Візерспун зробив це із великим успіхом. Чому Голлівуд так боїться мами? Ми спробуємо розібратися, чому в Голлівуді було упередження проти актрис, які так довго грали матерів. Справа в тому, що галузь, особливо в минулому, була зосереджена на роботі молоді та привабливості. Актриса, яка стала матір'ю, сприймалася як втратила свою цінність, як втратила здатність відповідати образу ідеальної зірки фільму. Це, звичайно, неправда. Материнство – це не кінець кар'єри, а лише новий етап у житті жінки. Це не робить її менш талановитою, привабливою чи цікавою. Навпаки, досвід материнства може збагатити її акторську майстерність, дати глибину та складність своїм персонажам. Я пам'ятаю, як один із моїх клієнтів, успішна актриса, зіткнувся з подібними забобонами. Їй відмовили ролі, пояснюючи це тим, що вона занадто доросла і не підходить для романтичних комедій. Хоча вона була у чудовій формі і мала величезний талант. Ми довго працювали, щоб змінити його імідж, але в кінцевому підсумку ми дійшли висновку, що вам просто потрібно ігнорувати ці забобони та вибрати ролі, які справді цікаві. Як Різ Візерспун зламав стереотипи? Різ Візерспун зробив саме це. Вона не відмовилася від ролей, де їй довелося грати в матерів. Вона взяла на себе відповідальність за свою кар'єру і не дозволяла забобонам визначити її вибір. І, найголовніше, вона довела, що актриса, яка стала матір'ю, може бути не тільки успішною, але й за допомогою попиту. Її приклад надихнув багатьох інших актрис, які також стали матерями.
І сьогодні ми бачимо, що голлівудські студії стали більш відкритими для старих актрис, які грають у матерів. Це пов'язано з тим, що аудиторія стала більш зрілою та оцінює дію більше, ніж зовнішньої привабливості. Поради для жінок, які шукають успіху у своїй кар'єрі, незважаючи на материнство. Історія про Різ Візерспун – це не просто історія успіху, це урок для всіх жінок, які прагнуть до успіху в кар'єрі, незважаючи на материнство. Ось кілька порад, які допоможуть вам досягти успіху. Не дозволяйте забобонам визначити ваш вибір, виберіть ролі, які вам справді цікаві, незалежно від того, відповідають вони стереотипам про ідеальну зірку фільму. Будьте впевнені в собі та своєму таланті, вірте у свої сили і не дозволяйте нікому сказати вам, що ви недостатньо хороші. Не бійтеся просити допомоги, не намагайтеся робити все на самоті. Зверніться до друзів, родини, колег або професійних консультантів. Знайдіть баланс між роботою та особистим життям. Материнство є важливою частиною вашого життя, але це не повинно виключати вашу кар'єру. Знайдіть час для себе та своїх близьких. Створіть особистий бренд, визначте, що робить вас унікальним та сприяйте своїми сильними сторонами. Бути наполегливим, не здавайтеся, навіть якщо ви стикаєтесь з труднощами. Пам'ятайте, що успіх вимагає часу та зусиль. Несвуд – створити та підтримувати професійні зв'язки. Відвідайте заходи, спілкуйтеся з колегами, діліться своїм досвідом. Постійне навчання, інвестуйте у свою освіту та розвиток. Відвідайте курси, тренінги, конференції. Адаптуватися до змін, будьте готові до того, що світ змінюється, і ваша кар'єра також повинна змінюватися з ним. Використовуйте соціальні мережі, створіть професійний профіль у соціальних мережах та використовуйте його для просування вашої кар'єри. Материнство – це не перешкода, а стимул. Я переконаний, що материнство – це не перешкода для успіху, а стимулом до цього. Материнство робить нас сильнішими, мудрішими та більш цілеспрямованими. Це дає нам нові перспективи та допомагає нам краще зрозуміти світ. Різ Візерспун – це яскравий приклад того, як побудувати успішну кар'єру, залишаючись вірною собі та вашій життєвій обставинах. Її історія є натхненням для всіх жінок, які прагнуть до успіху в кар'єрі, незважаючи на материнство. Висновок. Історія про Різ Візерспун – це не просто історія успіху, це нагадування про те, що в Голлівуді, як і в будь-якій іншій галузі, стереотипи та забобони можуть бути пасткою. Важливо усвідомити ці пастки і активно боротися з ними. Не дозволяйте нікому сказати вам, що ви недостатньо хороші.
Вірте в себе та свої сили. І пам'ятайте, що материнство – це не перешкода, а стимул для досягнення своїх цілей. Настав час порушити застарілі стереотипи та створити світ, в якому жінки можуть бути успішними матерями та успішними професіоналами одночасно. І Різ Візерспун із прикладом проклав шлях до нас до цього світу.